Уявіть, що вам не треба витрачати роки на ремонт, нервувати за будівельників і витрачати лишні кошти за матеріали. Ви одразу отримаєте квартиру, де все ідеально підібрано для вас. Простір готовий для проживання. Я дизайнер з багаторічним досвідом, і ми працюємо над кількома проектами в PARKLAND, тому що він дійсно унікальний. Це один з найкращих ЖК в Ужгороді і не дарма. Він має найбільший в місті закритий двір із власним парком, спортивною зоною та дитячими майданчиками. Закрита територія, контроль доступу, безпека та комфорт на високому рівні. До того ж, у ЖК є вся необхідна інфраструктура, магазини, кафе, зона відпочинку, все, щоб ви могли жити повноцінним життям, не виходячи за межі свого простору. У PARKLAND ми працюємо над кількома квартирами одночасно, і вони швидко знаходять своїх власників. Чому? Тому що ми знаємо, як працювати з простором. Жодні планування не лякають нас. Навпаки, ми бачимо можливості для створення максимально ергономічного житла. Використовуємо кожен метр з користю, продумуємо функціональність до дрібниць, передбачаємо те, про що власник ще навіть не задумувався. Ми створюємо квартири, де все на своєму місці, де немає зайвого, але є все необхідне. Преміальна якість матеріалів, продумані рішення для зберігання, оптимальне зонування – це простір, у якому справді приємно жити. Давайте розглянемо, що скоро буде у продажу. Ми на фінальному етапі робіт і вже зараз можемо показати вам майбутні інтер'єри. Ось, наприклад, спальня 11 квадратних метрів, світла, простора, з теплими натуральними відтінками, комфортне ліжко, ергономічні меблі та продумане освітлення. Кухня-вітальня 22 квадратних метри, місце, де хочеться збиратися друзями та родиною. Мінімалізм у поєднанні з теплими фактурами. Ванна кімната – це окремий рівень насолоди. Натуральний камінь, вбудоване освітлення, простора душова та якісна сантехніка. Дитяча кімната 11 квадратних метрів – простір, де дитина може і відпочивати, і навчатися, і розвивати свою уяву. Натуральні матеріали, м'які відтінки та спокійна атмосфера допоможуть створити ідеальне середовище для гармонійного розвитку вашої дитини. Квартири в PARKLAND не затримуються надовго, декілька з них вже майже готові. Можливо, одна з них саме ваша. Тому не відкладайте, телефонуйте зараз, і ви перші зможете побачити ці інтер'єри наживо.